Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі МояКнига. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку річ, як електронні книги. Недавно я придбав собі цей девайс і хочу розказати вам про його можливості і функції. Це його розміри 174,4 мм, ширина 114,6 і товщина досить тоненька 8,6 мм, при вазі 188 грам. Діагональ 6 дюймів. У книзі технологія E-Ink Pearl. Вона безпечна для зору. Це не LCD дисплей, а звичайний монохромний чорно-білий дисплей антибликовим покриттям. Екран не відцвітає на сонці і легко читати у сонячний день навіть на природі. Книга підтримує словники російсько-англійський і російсько-німецький. У творі будуть слова іноземні, можна під час, не відриваючись від читання, перевести. У книзі багато підтримуваних форматів, близько 18, тому не потрібно <clears throat> хвилюватися, просто завантажуйте на самий девайс. В загальному книга оформлена чудово, вона має як і білий, так і чорне оформлення. Взаді така чорна кришка з написом Pocketbook. Тут є такий гарний виступ для тримання пальців. Так, можна і так. Спеціальне покриття Soft Touch, яке не скользить і не залишає відпечатків пальців. Усі три грані без нічого. Уся функціональність винесена на нижню грань. Тут є кнопка включення, слот для карт microSD до 32 ГБ і порт microUSB. Тому зараз включимо і детально розкажу, що у ній є.
Завантажується буквально кілька секунд. Так, це є меню. Чотири пункти. Це бібліотека, нотатки, програми і налаштування. Унизу є сама дата, час і стан акумулятора. Давайте спробуємо відкрити якусь книгу. Наприклад, це Стівена Кінга 11.22.63. Книга відкривається дуже швидко. Ось можете це побачити. Порівняйте з паперовим варіантом. Читати досить таки зручно. Перегортати сторінки можна з допомогою двох прихованих клавішів або за допомогою чотирипозиційного джойстика. Сторінки гортаються досить швидко. Натискаючи ОК, ми переходимо у меню налаштування, де можемо зробити закладку, перейти зразу на сторінку, зробити поворот, наприклад, альбомну, ось так. Налаштувати, вибрати шрифт, відстань між рядками, поля, переноси, початок абзацу, режим оновлення і текст. Словники, як я казав до цього. У програмах є калькулятор, змійка, пасьянс, словник, судоку, фотографії і шахи. У налаштуваннях можна змінити мову, час, додаткові налаштування, економія батареї. Можемо бачити самий заряд батареї. Це я вже користуюся майже місяць, а заряду ще є 35%. Книга має УЗУ у 256 МБ, 4 ГБ встроєної пам'яті і можна підключати порт microSD до 32 ГБ, тому можна створити свою дуже-дуже-дуже велику бібліотеку. Книга має акумулятор у 1300 мАч, тобто при досить таки Активному читанні книга може витримати до місяця без підзарядки, і це я вважаю просто чудово. Рекомендую тим, хто хоче зекономити на книгах, на покупці книг, і справжнім книголюбам, які не хочуть носитися з досить важкими і громісткими книгами. Сподіваюся, вам відео сподобалося, тому підписуємося на мій канал, ставимо пальці вгору. До зустрічі!